Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що ми? Працюємо, як завжди, в цьому селі. Сьогодні нарешті виїхав з плужком. Перша оранка в цьому році, така, що вже пішла, можна сказати. Та бувало, з татом виїжджав, пробував один раз, другий раз. Сухо було. Це, звісно, вже дощі пролили такі, що ну, оре без проблем, навіть ну, на середньому газу. Легенько підгазовую, тягне. Звісно, колеса залипають уже. Ну так от. І задні також. Коротше, трактор був намок, під дощем на вулиці стояв, під навіс не загнав, то довелось, сідушку скинув, а куртку підкинув, да й так їду. По плугу що, отакі настройки. Нічого складного. Плуг це вам не Бомат і не Лемкен, а ручна робота.
Підлипає трохи. Чорнозем. Дуже тяжкий чорнозем, тому і залипає. Леміші нові, саморобні. Отак от. Отак от виходить. В принципі, непогано. Так що працюємо. Пишіть, яка у вас ціна на оранку. Цікаво почути. Ось такий довантажувач. Камінець такий кілограм двадцять.
Так, друзяки, ну що, робота завершена. Бачите, город такий трошки нерівний, виходить. От, оце переорав з тієї сторони. Ну що воно, все нормально працює. Повний привід є повний привід. Хоч і залипає, але тягне без проблем. Це вже, бачите, підчистився сам плуг трохи. Саморобні леміші, саморобний плуг. Все воно працює, якщо правильно зроблено. Бо там, дивлюсь, в декого плуги і заводські, то такі корчі, що а це воно саморобне. Два корпуса без проблем, два двадцять п'ять тягне без проблем. Тут колись було ще під третій корпус, то батя його зрізав, каже, воно не треба. Так що така у нас сьогодні робота вийшла. В принципі, ще трошки оранки є в цьому році. Стерню треба переорати під сою. Ну, по весні соя, можливо, буде. Побачимо ще. Так що, кому сподобалось відео, коментуйте, підтримуйте, ставте вподобайки. Всім дякую за перегляд, всім пока.